Вітаємо на цьому уроці щодо шаблону Core Space Hardhat. Цей шаблон призначений для полегшення тестування, розробки та розгортання на Conflux Core Space, забезпечуючи оптимізований процес з попередньо налаштованими інструментами та середовищами. Шаблон пропонує структуроване середовище розробки, включаючи попередньо визначені конфігурації Hardhat, інтегроване управління гаманцем за допомогою DevKit CLI, а також готову до використання структуру репозиторію. Підтримка розгортання на локальному тестнеті та основній мережі. З цим шаблоном розробники можуть ефективно розгортати та тестувати смарт-контракти на Conflux Core Space. Щоб використовувати шаблон Core Hardhat локально, упевніться, що встановлені наступні інструменти: Git для управління репозиторієм, VS Code для розробки, Docker для запуску середовища розробки. Якщо ви використовуєте GitHub Codespaces, налаштування не потрібне. Вам потрібен лише обліковий запис GitHub і гаманець CoreSpace з CFX на основній мережі та тестовій мережі. Для локальної розробки, після створення репозиторію за шаблоном, клонувати ваш репозиторій і відкрити його у Visual Studio Code. Якщо у вас є розширення для віддалених контейнерів, відкрийте проект у контейнеризованому середовищі для оптимізованого налаштування. Щоб розпочати проект, використовуючи цей шаблон, перейдіть до репозиторію. Натисніть «Використати цей шаблон» і виберіть або створити новий репозиторій у своєму обліковому записі GitHub, або відкрити в Codespace, щоб негайно почати кодування у попередньо налаштованому середовищі. Для цього навчання ми використовуватимемо Codespaces. Усередині каталогу проекту встановіть необхідні залежності за допомогою npm install. Перед розгортанням смарт-контрактів налаштуйте гаманець. Додайте новий гаманець, використовуючи команду devkit wallet add. Для розгортання на тестовій мережі або основній мережі імпортуйте існуючий рахунок з CFX. Для додаткових варіантів гаманця використовуйте devkit гаманець H. Давайте переконаємося, що гаманець правильно налаштовано з параметром адреси. Тепер ми готові запустити локальний вузол Conflux Core за допомогою HHNode. Консоль Hardhat має псевдонім AH для швидкого доступу до команд. Термінал відобразить підтвердження блоків. Тримайте цей термінал відкритим під час розгортання контрактів. Натисніть F, щоб отримати доступ до крана, або B, щоб перевірити баланс CFX у гаманці. Вибраний гаманець автоматично поповнюється CFX, коли запускається локальний вузол. Далі відкрийте новий термінал і скомпілюйте контракт. Тепер все готово для тестування ваших смарт-контрактів. Розгорніть свій контракт на локальному вузлі Conflux Core. Файл конфігурації Hardhat вже налаштований для локальних, тестових і основних мереж і налаштований на використання вибраного гаманця з попередніх кроків. Після розгортання термінал покаже адресу контракту. Тепер давайте розгорнемо на тестовій мережі. Ви можете використовувати HHBalance, щоб переконатися, що обраний гаманець має CFX для покриття комісій за транзакції. Щоб розгорнути на тестовій мережі, змініть параметр мережі. Після розгортання ми можемо перевірити контракт, використовуючи завдання перевірки Hardhat.
Потім перевірте Conflux Scan, щоб підтвердити розгортання та верифікацію. Тепер, коли контракт успішно протестовано локально та на тестнеті, ми можемо розгорнути його на основній мережі Space. Переконайтеся, що на обраному гаманці достатньо коштів для покриття транзакційних зборів. Після розгортання перевірте контракт і підтвердіть, що все працює правильно на Conflux Scan. Шаблон Core Hardhat спрощує розробку та розгортання смарт-контрактів на Conflux Core. Завдяки вбудованому управлінню гаманцем, попередньо налаштованим середовищам і безшовній інтеграції з Hardhat, розробники можуть ефективно створювати, тестувати та розгортати контракти як на локальних, так і на публічних мережах. Підписуйтеся на більше контенту та приєднуйтесь до спільноти розробників Conflux для підтримки. Дякуємо за перегляд!